Друзі, я вітаю вас на своєму каналі і в сьогоднішньому відео хочу показати завершений варіант вишивки набору від Anchor, який називається «Калина». Наскільки я розумію, це український виробник. Купувала я цей набір давно, <laughs> починала вишивати взагалі його, ось погляньте, в 21-му році. Якось він у мене так залежався, завалявся, і ось я вирішила в 25-му нарешті його завершити, щоб мене восени він радував. Не зовсім вийшло восени, <laughs> тому що з маленькою дитиною трішечки ми часом <laughs> користуємося по-іншому, але ось така була схема, покажу вже вам. Так, у мене вона трошечки порвана, це доця мені допомагала вишивати, я копії не робила, замальовувала прямо по схемі, досить крупні клітинки, досить зручно, і ось такий був ключ. Теж, в принципі, все зрозуміло, все було ясно. По нитках ось такі в мене залишки, в принципі, всіх ниток мені вистачило. Єдине, що 10-й колір у мене закінчився в нуль. Ось. Ну, а так, кольори гарні, такі осінні, насичені, мені нитки дуже подобаються, вони такі атмосферні. І в роботі загалом теж виглядають дуже гарно, але під час вишивання були в мене проблеми, тому що у нас є ось ці хрестики, які вишиваються в одну ниточку, і це був кошмар. <laughs> Дуже часто вони плуталися, були ситуації малесеньких вузликів. Зараз я прикладаю фото, ви можете побачити, як це виглядало. І це страшенно бісило, це все розплутувати. Тому з негативного можу сказати, що був оцей момент. Потім був момент, що вистрьопувалася канва, тому я її так вручну оверложила, то це трішечки врятувало ситуацію. Отже, будемо переходити до самої роботи. Ось, будь ласка, артикул, хто, можливо, захоче собі знайти цей набір. Ось він, артикул «Калина». І та-да-дам, мій готовий вишитий варіант. Не все ідеально випрасовано, знаю, буду ще прасувати.
Це так, попередньо я, щоб відео зняти, відпрасувала, але ось така у мене вийшла робота. Мені подобається бекстіч, як тут вписався. Його небагато, зовсім трішки, але виглядає все непогано. Багато тут напівхрестика, як можна бачити, і дуже багато хрестика в одну ниточку. Ось, наприклад, ось оце все зелене, це все хрестик в одну ниточку. Ну, видно, ось ці більш насичені в дві нитки, а ті, що трішечки просвічуються, то в одну. Да, під ними трішечки йде просвіт тканини. На схемі це виглядає так само, тому, скоріше за все, це була така авторська задумка, що воно і так має виглядати, тому що канва досить рихла, і в будь-якому випадку треба було б трішечки цю нитку підтягувати, а коли ти її підтягуєш, то ну, виникають ось такі пробіли. Я не можу сказати, що воно якось погіршує роботу, да, трошки дивно, цікаво, тому що одне діло, коли ось суцільним кольором в дві ниточки зашито, да, ось воно відповідно як виглядає. Далі мені, звісно, трішечки ось тут оцей куточок такий, наче голенький, тому що тут у нас все так досить щільно от зашито, да, все так насичено. І тут у нас, наче робота <laughs> починає втрачати свої кольори, свої відтінки, і тут взагалі отака пуста зона. Але, знову ж таки, це авторська задумка, і в мене не було ні бажання, ні часу особливо щось додумувати, в плані придумати щось там, можливо, дошити, можливо, віддзеркалити там оцей листочок, не знаю. Я вже <laughs> дошивала, як воно є, і таким чином у мене все вийшло. Загалом я задоволена. Роботка невеличка, розмір готової роботи ось 22 на 13,5 сантиметра, тобто, ось бачите, отак ось така вона порівняно з моєю рукою, можна побачити, що сюжетик маленький, досить маленький.
В невелику якусь раму обов'язково буду на замовлення оформляти, тому що, ну, <laughs> підібрати самостійно такого розміру, ну, мабуть, не вийде. Хіба що таких типу фотографій, як, ну, 10 на 15, ну, теж вона буде велика, тому я буду здавати її в багетку. У мене, в принципі, трішечки назбиралося робіт, тому я, можливо, до Нового року і встигну їх здати і потім покажу завершений варіант. Отже, <laughs> до вашої уваги була ось така робота, яка називається «Калина» від української марки Anchor. Я дякую вам за увагу. Якщо ви вишивали такий же набір і у вас є відеовідгук, будь ласка, кидайте посилання, мені буде дуже цікаво подивитися ваші результати, тому що я не знайшла на YouTube відшиву саме цієї роботи. Тому сподіваюся, що комусь мій відгук допоможе визначитися, чи хочете ви вишивати таку роботу, чи ні. Ну, а в мене наразі є тепер такий процес. Дякую за увагу, всього вам найкращого і до нових зустрічей!